Під час засідання постійних депутатських комісій Владислава Жаден, начальниця служби у справах дітей, озвучила програму з реалізації Конвенції ООН про права дитини на 2026-30 роки.
Програма спрямована на підтримку дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які опинились в складних життєвих обставинах. В цю програму ми ще включаємо дітей загиблих військовослужбовців та дітей, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. З метою відновлення сімейних цінностей, створення умов для відновлення виховання функції сім'ї, повернення дитини на виховання біологічним батькам та розвиток сімейних форм виховання.
Пані Владислава озвучила суму коштів, яка закладена для реалізації програми.
Обсяг фінансових ресурсів, необхідний для реалізації програми на 2026 рік 150 тисяч гривень, всього на ці роки 835 тисяч гривень.
У Шосткинській громаді запроваджують нову форму виховання дітей у патронатній родині. Патронатна сім'я – це тимчасова форма догляду та виховання дитини, яка опинилась у складних життєвих обставинах.
Особливої актуальності нова форма тимчасового сімейного виховання дитини набуває сьогодні в умовах воєнного стану, коли дитина знову стає однією з найбільш уразливих верств населення. Послуга патронату над дитиною впроваджується на території Шосткинської міської територіальної громади. У жовтні-грудні цього року планується створення першої патронатної родини. Кандидати зараз проходять навчання в Сумському обласному центрі соціальних служб.
Владислава Жаден повідомила, скільки потрібно наразі патронатних сімей у Шосткинській громаді.
З огляду на ситуацію у зв'язку з необхідністю термінового влаштування дітей, що опинились у складних життєвих обставинах, громада потребує не менше 5 патронатних сімей. Тому просимо прийняти даний проект рішення.
Під час засідання народна обраниця Анна Каплієва підняла питання щодо вуличного освітлення в темну пору доби.
У нас немає освітлення по місту. Ми не дотягуємо навіть до комендантської години. По всій Україні світло по містах є, в місті Шостка ти заїжджаєш, по певним вулицям ще тримається година до 9, максимум до 10. Після 10 години неможливо вийти на вулицю, світла немає. Ми мовчимо, люди насправді обурені, тому що немає світломаскування, немає такої необхідності. Тоді в мене питання, кому ми маємо задати це питання і що ми маємо зробити, щоб принаймні до комендантської години освітлення по місту було.
Підтримав колегу і Володимир Кушнірьов.
Люди, мало хто їде, мабуть, за місто, там у кого робота, ще не закінчилися сільгосподарчі роботи. П'ята ранку, закінчення комендантської години, освітлення вже нема. А зараз, от я був сьогодні у 6 годині, ну, темно.
Темно по місту.
Депутатка Світлана Субтельна припустила, що це може бути пов'язано з війною і тим, що Шосткинська громада є прифронтовою.
В Новгороді світло є, в Кролевці світло є, і ми не
Так воно да.
У Глухові є світло.
найкрайніша точка, скажімо так.
Анна Вікторовна, я записав вашу пропозицію.
Дякую.
Ірина Нікітіна у продовження теми зауважила, що мешканці вулиці Максима Киричука, колишня Ціолковського, звернулися до неї зі скаргою на відсутність освітлення в під'їздах будинків. У ході обговорення питання з'ясувалося, що ЖЕКи відключають світло у під'їздах, щоб не платити за спожиту енергію. Змінити цю ситуацію можуть самі мешканці, якщо проведуть збор будинку та звернуться до обслуговуючої компанії з проханням не відключати світло і зобов'язанням самим за нього сплачувати. Під час доповіді Дар'ї Гребенюк, начальниці управління економіки, до неї з питанням звернувся депутат Віктор Ждаміров.
Яка ситуація на сьогодні із транспортним сполученням по маршруту Шостка-Крупець? І як будемо питання вирішувати?
З липня, мабуть, коли перевізник поставив нас до відома, що буде припиняти свій договір з нами на перевезення пасажирів з 18 серпня. І от з тих пір ми шукаємо перевізника. На даний час жодна людина, жодний перевізник не звернувся. Немає водіїв, немає технічної можливості. Ми зверталися самостійно, зверталися до тих, які, скажімо так, мають, ми бачимо, що по реєстру мають там певний транспорт, але вони кажуть про те, що у нас транспорт в переважній більшості вже зайнятий на міських та приміських маршрутах і проблема з водіями. Все. І вони кажуть про те, що відповідне перевезення пасажирів не є рентабельним. Все. Це така розмова.
Можна зв'язати Миронівку із маршрутом, які йдуть із той же одиниця, які йдуть по місту Шостка. І запропонувати тим, у кого жирні маршрути, запропонувати тим, хто отримує компенсацію за маршрути на сади, якщо вона є. Ну, вихід потрібно шукати. Чому повинні страдати люди? Скажіть мені, будь ласка.
Є по законодавству розподіл міські і приміські пасажири. Якщо приміський автобус їде на території міській, він не має права зупинятися по зупинкам і забирати пасажирів.
Пані Дар'я пояснила, чому зменшився пасажиропотік.
Я вам розповім ситуацію по приміським перевезенням, особливо по віддаленим маршрутам. Коли ми працюємо зі старостами і працюємо з мешканцями, і дуже їх просимо, користуйтеся транспортом офіційним. Коли люди починають їздити з сусідами, хтось там бомбили, як кажуть, да, їздять, вони користуються. А коли ті там з яких причин не їздять, всім потрібен транспорт Який потрібен, і міська рада повинна його використовувати. Тому я хочу до всіх населених пунктів і їх мешканців звернутися. Користуйтесь, будь ласка, офіційним транспортом по перевезенню пасажирів, щоб не було таких ситуацій.
Так віддалені, ви кажете, віддалені села.
Ну, а от питання, що,
Крупець це не віддалене село.
Ну, Крупець не віддалено, але всі пересіли зараз на власний транспорт, в переважній більшості. Пасажиропотік впав, ну, на 50%, це 100%. Да.
Їздить на цих автобусах людей.
Ну, а перевізник, який, скажімо так, відмовився від цього, він сказав, що у мене на рейсі середня кількість пасажирів – це 7 осіб.
власне, треба шукати ж вихід. І якщо в нас наданий транспорт, який використовується чи не використовується, якщо використовується, то явно ж не для перевезення такої кількості пасажирів, то, власне, і донести, якщо вже рухатися в сторону отримання ліцензії, використання комунальної власності, то вже доносити до населення, працювати в старостинських округах про те, що вам надається така привілегія, то користуйтесь, будь ласка, тому що її цього не стане.
Мова йде про три рейси. Ніхто не говорить про 5, про 6, про 8, 3. Зранку людей відвести на роботу, бажано в обід один рейс і ввечері забрати, привезти додому з роботи. Три рейси.
Серед пропозицій, як вирішити питання, було запропоновано надати дотації перевізникам з міського бюджету.